Вітаю на рукодільному каналі Like Cross Stitch. З вами Тетяна. І в цьому відео я покажу свої перші фініші цього року, а також, що буду надалі вишивати. Почну з фінішів, і це маленька робота від Jasnan. Ось такий кубик. Вишивала по схемі, це її номер схеми, до якої додавався пакетик з бісером. Як ви бачите, це вже залишки. І скажу, що непогані. Бісер двох кольорів. Це білий червону смужечку, він більш розміром, ніж золотий. І золотий, як ви бачите, це петіт. Ключ D M C, дев'ять кольорів ниточок. І ще треба було додати тканину тридцять другого каунту. Тут вказан розмір роботи сто п'ять на сімдесят дев'ять. Вона невеличка, як ви бачите. Для цього, для цієї роботи я підібрала тканинку, це Belfast тридцять другого каунту. Номер тканини тридцять два, ой, тридцять один тридцять один, колір мідний з золотим люрексом. І на цю роботу вистачить відрізу двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Ще залишиться і на мишку. Вишивала боки кубика так, щоб хрестики були направлені в одному напрямку зі всіх сторін. Можна порозглядати. О, щось причепилося. Так, виглядає. Зібрати, <clears throat> зібрати було зовсім, <clears throat> вибачте, нескладно. Багато вже є відео на рукодільному ютубі, тому це для мене була допомога, за що я дуже вдячна дівчатам, які діляться досвідом, що допомагає от вишити таку прикрасу. До кубика я придбала рахункові голочки. Я їх часто використовую в вишивці. Зараз буду намагатися показати їх, тому що камера дуже погано передає такі речі, фокус потім не срабатує. Буду зараз намагатися це робити. Це отакий пін. Далі, це мій улюблений, така зірочка з камінцями. Гарно. Так, виліз боковий. Так, і такі, такі дзвоники. Три рахункові голочки.
Так, отак виглядає. Якщо вам цікаво це порозглядати. Така маленька річ, а стільки за неї розмови. Звичайно, коли показуєш велику річ, не знаєш, що розказати. А тут стільки нюансів в такій маленькій роботі. З боків ви бачите зараз намистини перламутрові, які я підібрала к рахунковим голочкам. Зараз. Це я теж окремо придбала. Це шпильки від Прім. Зараз покладу. Виглядають отак. У мене тут різного кольору. Ну, біленькі більш підійшли до цього кубику. На прев'ю е, зі всіх сторін по п'ять е, голочок. У нас булавок. У мене я використала три, тому що ну, вони по розміру великі. Тому мені подобається більш такий варіант. І ще до цього кубику я вирішила придбати таку маленьку мишуньку. Зараз, щоб серія була вам видно. Тут йде такий пак. Ця мишка не підходить до цього кубику. Ну, я к цьому відношусь не принципово. У мене буде така мишка. Це залишилась, залишилась тканина, на яку можна ще дві мишки вишити. Отак буде виглядати. Вона маленька зовсім. Можливо, в цьому році я вишью, щоб кубик був не один. Отак виглядає. Ну, по, цю, по, ці, по цієї роботи, можливо, все, я більш не буду зупинятися. Не всі люблять цього виробника. Перейдемо до слідучої роботи. Далі робота буде по авторській схемі. Зараз, щоб розмістити. Так, так, вмістилась. Від Анастасії Єрмакової. Ще я не вишивала по авторським схемам. Це буде перша моя відшита робота. Ну, випадково я потрапила в інстаграмі на її сторіночку, і мені сподобалися її сюжети. Особливо це були снігові кулі. Їх іде в серії чотири кулі. Я залишу також посилання на цього автора, когось може зацікавить.
Можна буде порозглядати її дизайни, щось для себе вибрати цікавеньке. Ну, а ця куля має назву «Взимку», її розмір сто вісім на сто шістнадцять хрестиків. Вибрала я для цього сюжету тканину Мурано Лугано тридцять другого каунту, номер п'ятдесят чотири двадцять дев'ять, м'ятно-блакитного кольору з білими бризками. Розмір роботи виходить сімнадцять на вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вишивала ниточками ді ем сі, все як було по ключу, кількість кольорів тридцять один плюс два бленди. Що по стібкам? Стібки тут хрест у дві ниточки, французькі вузлики, це в очах у оленя, і три чверть хрестика теж в очах. Також бекстіч, бекстіч тут іде в одну і в дві, дві ниточки. Трошки я зробила заміну, це падаючий сніг, я вишила бісером білим Petite від Mill Hill. Вирішила додати об'єму в роботі, щось мені так захотілося. Я зараз трошки піднесу цю роботу, щоб ви могли розглядіти, як вона виглядає. Взагалі робота мені сподобалась. Чудова розробка, що я можу сказати авторам. Приємно була відшита за шістнадцять календарних днів по сазі. Хочу я поступово всі відшити ці кулі. Так, так, як, <laughs> так як придбала всі схеми. А потім, ну, вирішити для себе, чи оформити святкові подушки, чи потім знайдеться якесь оригінальне оформлення і всі чотири кулі оформити в якісь оригінальні святкові рамоч-, рамочки. Це з часом буде вже видно. Ну, поки відшита одна. І все мені сподобалося. Перейдемо до слідуючої. Далі це фініш від Mill Hill, теж зимовий сюжет. Вирішила я для себе хоча б чотири набори за рік відшивати. Це для мене буде достатньо для того, щоб чергувати маленькі роботи з великими.
Ну і, як ви бачите, це святковий будиночок чи різдвяна двер. Хто як хоче для себе чути. <laughs> Вже багато дівчат відшили його. Він дуже популярний. Багато за цю роботу говорити вже не буду, бо вже відомо і можна погляд... розглядати багато на рукодільному ютубі відшив цієї роботи. Ну, тільки скажу, що рада, що він у мене є, що я його вишила. І така робота мені, мене тішить. Сподобалося в цьому наборі мені оцей гудзик, цей песик. Поки мені ще не траплявся такий гудзик гарнесенький. Багато в роботі бісеру. Такий він святковий. Робота вже оформлена в рамочку українського виробника. Мені подобається. І ще зручно то, що можна буде міняти в цю рамочку роботи по сезону. Отак. Тут закріпляється, можна відігнути і змінити на другу роботу. Так. І коли я побачила цю, цього песика, я почала розглядати набори Mill Hill, де є такі гудзики. Ну і придбала, що зараз покажу. Це вже новенькі у мене наборчики. Тут такий песик, якщо хто знає. Це такий сюжет осінь, осінь. Так, сільське вітання. Далі з біленьким песиком, зимова серія. Тут такий песик. Відрізняється від чорненького, ну, такий бородатий. Порозглядати можна. Святкова поїздка. Святкова поїздка називається. Далі весняна серія. Всі різні серії придбала. Так вийшло. Друзі називається. Теж білий песик. Я ще хоті, хотіла придбати з кошечкою.
Ну, не було вже наявності. Де дверцята, і біля дверцят сидить кішка з гліцинією. Теж такий відомий дизайн у Mill Hill. Ну, потім з'явиться, то я придбаю собі. Буду пасувати один до одного. Та кішечка з собачкою, віконце з двер'ю. Так, от така ще робота в мене була відшита. Зимовий період. Люблю вишивати Mill Hill набори, так що буду зараз підбира-, підбирати собі весняний сюжет. З зимовими роботами все, і вже переходжу, переходжу до робіт ближче до весни. Зараз все приберу і будемо розглядати. Всі ми чекаємо вже весни, і ця робота ближче до цього сезону. Це робота «Блакитний вінок» від Ланарте. Дуже старий дизайн цього виробника. Набор вже знят з виробництва, також рідко зустрічається у продажу навіть з рук. Можна придбати тільки збірку. Я же знайшла для себе схему в інтернеті, тому зібрала ниточки по ключу, ниточками ді ем сі вишивала, тут їх тридцять чотири кольора, підібрала тканину. Це у мене Belfast тридцять другого каунту, номер сімсот вісімдесят шість. Хоча фактично по набору йде тканина вінтажна з жовтим відтінком, більш підійшла би в підборі Belfast. Я зараз взяла ці тканини, щоб вам показати, як вони виглядають. Це тканина, на котрій я вишивала. От така вона, сіра-голуба. А от ця Belfast Сахара, от вона більш підійшла би під, ну, до оригіналу. Ну, мені сподобалося на такій основі. Я довольна своїм висновком, що мене, в мене вийшло. Робота доволі легка у відшиві. Вишивала її на протязі двадцяти чотирьох днів. Вона по розміру невелика. Я так руку покладу. Отак вона виглядає, невелика.
І відносно до мене це середній розмір роботи. Кому цікаво, в цій роботі біля чотирнадцяти тисяч стібків, більш це хрестик, трошки беку в вусиках е, метеликів. Ну і та, треба було ще зробити е, французькі вузлики, але в мене не виходили ці французькі вузлики, і я зробила мікрокрестики, щоб імітувати, зараз покажу ближче, французькі вузлики. Дуже ніжна робота. Обожнюю Ланарт, не хочу показувати моя камера, як завжди. Ну, цю роботу я хочу оформити в подушку. В картині її, її не бачу. І для цього я придбала тканинки. Це такий велюр, пильно-голубий і сірий колір. Буду комбінувати. Зараз я так покладу, щоб було видно вам. Ну, коли пішью, зроблю подушку, воно буде виглядати більш гарніше, чим я зараз показую. Чи сірий, чи голубенький, можна скомбінувати їх обидва. Якось обіграти в пошиві цієї подушки. Отак буде виглядати. Тут хороший відріз тканинки, на подушку вистачить. Все, отака вийшла в мене робота, чим я дуже задоволена. Треба тільки пошити, а потім я вам все покажу. Далі перейду до маленької роботи, теж від Ланарт. Отакі фірточки. Так, зараз. Дуже маленькі. Виглядає так. Треба якось оформити. Це я розпочала в минулому році і так потрошечки, це як відпочинок був, відшивала їх. Тут тридцять другий каунт, маленькі роботи вийшли. Треба якось їх оформити. Біленьку рамочку невеличку. І серед великих робот вона, ці роботи будуть виглядати гарно. Треба тільки підібрати. Отак.
Далі перейду до процесів, котрі я буду вишивати навесні. Тут отак виглядають у мене. Я деякі почала вишивати в минулому році. Все зберігаю в, таку, в таких папочках. Зараз ми будемо розглядати по черзі, що зберігається в цих у мене папочках. Так, трошки незручно. Це набор від торгової марки «Чарівна мить», наш виробник. Вперше буду вишивати. Називається Літній натюрморт з трояндами. Дуже схоже по сюжету з Ланарти. Тут лійка, квіти, гнездечко. Ну, гарне. Я трошки розпочала. Як бачите, тут йшла канва. Так, канва шістнадцятого каунту, білого кольору. Такий добрий відріз. Так виглядає схема, я покажу трошки. Цвітна, кольорова схема. Дуже мені незручно вишивати по кольоровій схемі. Я більш люблю вишивати по чорно-білим. Я... Тяжко мені трошки. Ну, треба звикнути потім, якщо постійно вишивати, не відвлікатися на щось, то можна привикнути, звикнути. Ниточки, ниточки які ніжні, гарні ниточки, Мадера. Подобаються мені ці нитки, дуже приємно відшивати. Тут було дві планшетки, такі припильоні, пильні кольори, нарізка добра. Сподобався мені, мені цей набор. Тільки я вирішила змінити основу. Я взяла Мурана тридцять другого каунту, білого кольору. Можливо, це не чистий колір, ну, вирішила змінити. І отак виглядає трошки відшив моєї роботи. Зовсім трошечки. Буду просувати цей процес і потрошки показувати зміни.
Не, не складно вишивається. Багато тут ще буде бекстічу. Ну, виглядає ніжно. Ніжно цей фон в одну ниточку йде сірого кольору. Так що ось така буде в мене робота навесні. Ще я покажу, що до цього <laughs> я не витримала. Мені ж мало одного, треба ще до пари. Це завжди у мене так. Я придбала себе, для себе ще такий. Це літній натюрморт з гортензією. Вже одразу положила тканину таку ж, такого розміру. Тут більш насиченого кольорів ниточки. І вони темніші. Ну, і видно, що трошки він темніше виглядає, ну гарний. Треба відшити. Подобаються мені такі сюжети садові. Лійка. Люблю лійки, квіти. Це моє. Віночки, бабочки, цвіточки, квіточки, пташки. Далі перейдемо. Це отакий дизайн. Зараз дістану його з папки. Він вже давно мене чекає, коли я вже його візьму відшивати. Він по розміру не маленький. Почекайте, отак покажу. Це весняний семплер. Забула дизайнера. Зараз порозглядаю, будь ласка, почекайте. Барбара Бац. От забула. Добре пам'ятала і забула. Зараз покажу, як виглядає. Вишиваю я ниточками Росаж. На тканині це у мене Моніка. Ниточки не буду зараз показувати, бо це не має смислу. Але покажу, що у мене вже відшито. Це, це було в минулому році. Я відшивала. Вже можна так віднос, ну, відносити до половини роботи відшити. Багато тут бекстічу, просвічує квіточка. Тут дуже маленький каунт. Дуже маленький каунт тканини, можливо, це сороковий. Я вже не пам'ятаю. Да, сороковий. Тут ще такий пін залишила. Я теж придбала у Хобі-Бі Іринки. Подобаються її піни мені. Так, і що мені тут відшито? Вазон.
Одна, одна ципа, друга ще тільки лапки, яєчки. Ці мені подобаються квіточки в кошику. Теж треба бек виконати. Поступово йду до, до кожної діляночки поступово. Тут пташка, ну красивий, він дуже красивий, ну такий скрупульозний, ювелірний. Ну, я для себе сама вибрала такий маленький каунт. Мені подобаються роботи, коли відшиваються на такому дрібному каунті. Складно, да, складно, ну гарно. То, що складно, то і гарно. Легкого нічого нема. От хочеться ще його повишивати, хоч навесні якісь діляночки відшити. Можливо, це будуть внизу вазончики. Так, плохо камера. Вибачте, будь ласка, мене. Так. Можливо, цього зайчика вишью. Ну, хочеться його закінчити. Він так, такий гарний. Ну, майже все, що я хотіла вам показати. Піду вишивати, щоб далі знімати якесь відео. Зустрінемося вже в слідуючому моєму відео. Всім бажаю всього найкращого і до зустрічі. Па-па!